Нещодавно на подвір'ї Коростенської міської гімназії номер сім ми побачили яскраву та смачну картину. Вихованці та вчителі цього навчального закладу запрошували усіх на ярмарку. Кожен учасник прикрасив своє місце в національному колориті, в декорі були також присутні і осінні нотки. Закінчувалися останні приготування до відкриття ярмарки.
Сьогодні ми зібралися з вами на благодійну ярмарку «Розпродаж». Всі ми з вами знаємо із засобів масової інформації, що вся Україна, весь український народ долучився до допомоги воїнам АТО. Ми з вами теж не можемо стояти осторонь. Сьогодні ви бачите, скільки працюють по Україні волонтерів, які збирають допомогу воїнам, пораненим, сім'ям загиблих. У нас в Коростенському районі є юнак, якому двадцять три роки, який тяжко поранений, Ящук Максим Володимирович, проживає в селі Грозино, і йому потрібні великі кошти на лікування в Ізраїлі. Тому мета нашої ярмарки сьогодні – зібрати кошти шляхом продажу наших поробок, наших тістечок, тортів. Сьогодні ми зберемо ці кошти на лікування саме Ящуку Максиму Володимировичу. І старшокласники з ради школи завезуть ці кошти і вручать йому. Нехай ця маленька часточка, яку ми сьогодні з вами заробимо, допоможе врятувати здоров'я молодій людині.
Чого тут тільки ми не побачили: сила селеної випічки, рогалики, кекси, бісквіти, тортики, тістечка, пиріжки з різною начинкою, саме головне – все домашнє. Просто очі розбігалися від такої смакоти. А варто відзначити про подачу кожного класу. Хтось пропонував тістечка з бажаннями, сюрпризом, гарним настроєм, посмішкою, привабливим оформленням. Одним словом, вибір був шикарний.
Сьогодні ми пропонуємо торт, е, кекси, кекси, е, печиво з бажаннями, е, також булочки, різні вироби, сувеніри та і воду.
Яка цінова політика у вас?
Цінова політика від трьох гривень до семи.
У нас сьогодні пиріжки, кекси, печиво, все зроблене своїми руками, з душею, оскільки це благодійність, і ми також хочемо зробити свій вклад в таку добру справу.
Скажіть, будь ласка, з чим пиріжки?
З м'ясом та з картоплею.
А яка ціна?
З м'ясом дві гривні, з картоплею одна гривня.
І як торги на початку?
Ну, як бачите, все чудово.
Смачні ось ці, цей пирог і кексики. Ну, мені сам більше подобається.
А хто долучився взагалі от, е, до ярмарки? Хто готував це?
Це вчителі, наші однокласники.
З якою метою проводиться ця ярмарка?
Е, з метою на операцію воїну. Сьогодні ми пропонуємо рогалики з яблуками, пиріжки з повидлом, хрустики дуже смачні, пироги, шарлотка і кексики, яблука, груші і підробки з Речей. Проводиться ярмарка на збирання коштів на операцію хлопчику із Грозина.
Як сьогодні взагалі торги йдуть у вас?
Дуже, так, дуже добре.
Задоволені?
Діти, вчителі, батьки потрудилися на славу і всього зібрали вісім тисяч шістсот шістдесят гривень. Ці кошти учні ради гімназії передадуть на лікування Максиму Ящуку. Він сам з Грозина. Хлопець був тяжко поранений в ході антитерористичної операції. Зараз він перебуває у військовому госпіталі в Києві. На його лікування потрібні великі кошти, яких сім'я не має. Сподіваємося, що ця сума допоможе на шляху у одужанні нашого земляка. А такі заходи ще раз доводять, що ми, коростенці, єдині, щирі і не залишаємося осторонь чужої біди.